Розвідники Зе Ес України підібрались до ворожої бази під Бєлгородом. Година була пізня, тож воїни сподівались, що все буде тихо. Та коли вони стали підходити ближче, то почули дивні звуки, схожі на крики чи стогони. Було вирішено не зупиняти операцію. Коли наші бійці пробрались всередину, то побачили там, як росіяни чинять один з одним шокуючі речі. Кадри та подробиці далі у випуску. Вітаємо глядачів, ставте вподобайки, підписуйтесь. Ми розпочинаємо. Розвідники двісті двадцять п'ятого окремого штурмового полку під час операції проникли в рашистський штаб, що базувався в Білгородській області. Тож там вони ліквідували командира армії Р Ф Юрія Ломкіна і при цьому побачили в них на базі дуже дивні, навіть моторошні речі, навіть записали відео звідти. Важко повірити, що подібне могло статися. Та спершу про ліквідованого російського командира Юрія Ломкіна. Він був, цитую, кадровий офіцер, який за життя не зробив нічого доброго, але тепер став корисним, допоміг нам інформацію про своїх колег. Скоро можуть бути гарні новини, йдеться в повідомленні розвідників. За даними українського журналіста Юрія Бутусова, російського офіцера вдалося ліквідувати під час рейду військових двісті двадцять п'ятого штурмового полку. Вони проникли в тил ворога та знищили штаб цілого батальйону. Воїни двісті двадцять п'ятого Ш П, командир Олег Ширяєв спільно з союзними силами зуміли завдати значних втрат Росвійськам та нав'язати ініціативу в прикордонній смузі, попри значну перевагу ворога в кількості піхоти, дронів та авіації. Потужну інженерну фортифікацію, повідомив Юрій Бутусов. Як ми бачимо, українські військові почали розгортати нову тактичну операцію на території Р Ф. Мовиться про Білгородську область, де сили оборони, за певними даними, просунулись на кілька кілометрів. І це означає, що українські військові вже прорвали першу лінію оборони на Білгородщині. А керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один» Павло Лакійчук розповів, для чого сили оборони могли піти в новий наступ та яких успіхів вже досягнули. Так, рашистські пабліки та деякі іноземні ЗМІ стверджують, що українські військові проводять операцію в Білгородській області, і, ймовірно, вона почалась незадовго після того, як рашисти зайшли в Суджу на Курщині. Курська операція була спрямована на те, щоб відтягнути ворожі резерви та не дати їх застосовувати на інших ділянках фронту. А зараз, після часткового відходу Зе Ес У з Курщини, ширина лінії фронту на цій ділянці скоротилась. Це добре і для рашистів, і для нас, але рашисти можуть сконцентрувати більше сил там, а частину перекинути на інші напрямки, зазначає Лакійчук. Для того, щоб не дати рашистському угрупуванню, яке зосереджувалося в Курській області, перейти на інші напрямки, українське командування могло спланувати обмежену операцію на Білгородщині.
А варто також нагадати, що Курська операція розпочалась через три місяці після того, як рашисти пішли в наступ на Харківщину. Відтоді особливих успіхів рашисти на цій ділянці фронту не мали, і так само не вдалося окупантам розширити свій наступ на Донеччині, зокрема й для того, щоб захопити Покровськ. Ба більше, дії на Курщині запобігли і можливому наступу рашистів на Сумську область. Тож не виключено, що тихий наступ Зе Ес У на Білгородщині виконує подібні завдання із зв'язування рашистських військ. Так, за даними Reuters, українські оборонці могли вже просунутись на три-чотири кілометри вглиб ворожої території. А ось ось аналітик Віталій Кануниченко пояснив, що на Білгородщині проходить невелика тактична операція. За рашистськими даними, там вже могли ліквідувати двох рашистських генералів. Інформація не підтверджена офіційно. Коли мовиться про можливе знищення кількох генералів, це свідчить про те, що ударів завдали по пунктах управління. Якщо ж органи управління підставили під удар, це серйозний провал, зазначає Лакійчук. Важливо додати, що українська влада офіційно не підтверджувала дії Зе Ес У на Білгородщині. Однак президент Зеленський натякнув, що українські військові розширюють свої операції на території ворога. За словами глави держави, трохи нижче від Курщини Україна вдалась до відповідних кроків. Тим часом Білгородщину також продовжують атакувати дрони. Рашисти скаржаться, що уламки безпілотників атакували спортивну арену Білгород-Арена та торговий центр «Атланта» в місті. Були гучні звуки, пожежа та стовп диму. Цікаво, що нещодавно під час відбиття наступу Зе Ес У рашистські солдати обікрали будинки в одному із селищ Білгородської області. Як повідомляє рашистський телеграм-канал «Пепел», війська Р Ф зайшли в населений пункт Ріп'яхівка. Це в Красноярузькому районі області. Це щоб відбити українську атаку. А після цього місцеві жителі почали скаржитись на масове правопорушення. Далі цитую. Це ось наші військові такі молодці, захищають нас, у чужі будинки лазять. Будинків двадцять мінімум розграбовано, в деяких будинках лежать двохсоті рашистські солдати. За словами одного з місцевих рашистів, місцева влада не проводила повноцінної евакуації, і велика кількість людей просто бояться виїжджати. Водночас деякі повертаються додому полями, щоб врятувати будинки та майно від рашистських військових. Так чи інакше, тиск на Білгородщину триває. Геолоковані кадри боїв вказують на те, що українські військові майже щодня намагаються прорвати розкордон в кількох точках, і на деяких напрямках ці спроби вже завершились успішно. Бійці Зе Ес У змогли пробитись крізь першу лінію рашистської оборони та зав'язати бойові дії в населених пунктах. Аналітик американського центру «Інститут дослідження війни» у своєму звіті повідомляли, що Зе Ес У зайшли в російське село Демидівка, що за два кілометри від кордону. На це вказують опубліковані геолокаційні кадри, на яких видно присутність українських військових у центральній частині населеного пункту. Цитую далі, українські сили почали обмежені атаки на північний захід Білгородської області. Протягом останніх шести днів Досягли незначного прогресу в напрямку Графівки на південний схід від Демидівки і Прилісся на південь від Демидівки, сказано в звіті І С В. Інститут дослідження війни наголошує, що не дає оцінку намірів України, які стоять за цими атаками. Крім Демидівки, рашистські блогери повідомляли про спроби Зе Ес У захопити позиції Зе Ес Ер Еф в сусідньому селі Поповка. Українські спецпризначенці начебто атакували опорний пункт рашистських прикордонників. Вони з боєм відступили, а село за результатом цієї атаки перейшло у сіру зону. Загалом на напрямку противник ціною чутливих втрат досяг зустрічних боїв в Демидівці і ось тепер в Попівці. Ворога рівняють артилерією, але важливо розуміти, що резерви, які вивільнилися з Курської області, він тепер кидає на цьому напрямку, намагаючись проломити нашу оборону, і завданням максимум вийти у фланг упованню військ «Північ», пише російський провоєнний канал «Два майора». Днями рашистські джерела заявляли про бої у центрі Демидівки. На опублікованих відеокадрах видно, що українські військові йдуть вулицями села і їх атакує рашистський еф пі ві-дрон. А популярний серед рашистів Z-канал під назвою Варгонзо звертає увагу, що Зе Ес У поки що не задіюють важку техніку для атак на Білгородщині. Наступальні операції проводяться малими піхотними групами, які мають закріпитись на ворожій території та створити там плацдарм. Переважно українські війська працюють артилерією та дронами камікадзе із своєї території, намагаючись атакувати логістику та інфраструктуру Р Ф вздовж значного відтинку кордону на Білгородщині. Губернатор Гладков повідомив, що лише за добу зафіксували близько тридцяти обстрілів та майже п'ятдесят атак Б П Л А прикордонних населених пунктів. Очевидною причиною для проведення наступальної операції України в Білгородській області є бажання зменшити тиск рашистського групування на плацдарм Зе Ес У у сусідній Курщині. Обидві території перебувають у відданні рашистського групування військ «Північ», і на початку березня його бійцям вдалося продавити українську оборону у Курській області та звільнити майже всю територію, що утрималася із серпня двадцять четвертого року. Під контролем Зе Ес У залишаються лише два невеликих плацдарми біля пункту пропуску Суджа в районі сіл Горналь та Гуєво, що розташовані в лісистій місцевості на узбережжі річки Псел. Території Білгородщини, які почали атакувати Зе Ес У, розташовані в кількох кілометрах південніше. У випадку успішного та глибокого прориву українські війська могли б вийти в тил росіянам та перерізати їхню логістику у прикордонні. Що ви, до речі, думаєте з цього приводу, пишіть в коментарях під відео. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України донатами, а ми побачимося у свіжих випусках новин. Слава Україні!